Будівельник та музикант Микола Зеленчук живе у Криворівні на Верховинщині. Вперше на Майдан чоловік разом із односельчанами поїхав 21 січня 2014 року. На вулиці Михайла Грушевського опинився наступної ночі і став свідком наступу беркутівців.
І почалося в 4-й годині наступ. Людей дуже мало було, і почали всі з людей скликати, бо нас би були там пройшли аж до Майдану. Але люди збіглися, слава Богу, всі по очереді скричали, що медиків. І біля нас ми так стояли, де стадіон Лобановського, і звідти бачимо, несуть чоловіка, кажуть, застрілили чоловіка.
Зранку Микола розмістився у наметі разом з іншими жителями Верховинщини. Неофіційно вони назвалися Гуцульською сотнею. Через 9 днів чоловік приїхав додому, однак згодом знайомий музикант запропонував йому повернутися на Майдан, аби заграти там на трембіті.
Каже, ти би не поїхав з нами на Майдан, запрошую з матерями священнослужителі греко-католицької церкви, щоб ми поїхали з ними на акцію, може, щоб вони відступили. Та я далі поїхав. Ми прийшли священники наперед, матері, ми ззаду, так, з трембітами. І ми підійшли, почали молитися, 110 метрів перед ними стали на коліна. Служба так, помолилися, і вони нас всіх ці пішли, а ми ще залишилися в чотирьох. Так що лишилися, та й потрембітали їм.
На трембіті, який понад 100 років, Микола разом із земляками зіграв на вулиці Михайла Грушевського 4 мелодії.
Ми хотіли, щоб вони почули трембіту, бо дехто не чув, бо багато було за Східної України, там ж Беркут. І ми хотіли, щоб вони це бачили, що ми Україна єдина, щоб вони відступили. Вони казали, що відійдіть, не нарушайте наші правила ті, що ми перейшли всі барикади. Що ми забралися, бо буде легко. Ми собі грали, ми залишилися на місці, ми нікуди не відступали. Ми вже хоч чекали, що вже буде. У серці хотілося якнайкраще, щоб не відступали.
Наступного разу Микола повернувся на Майдан 21 лютого. Розповідає, вирушив з дому попереднього дня, коли під час розстрілів загинула найбільша кількість учасників Революції Гідності. Однак, коли прибув на місце, застав уже не протистояння між учасниками Євромайдану та силовиками, а прощання із Небесною Сотнею. Батько Миколи Іван Зеленчук розповідає, найбільше переймався, коли проводжав сина втретє на Майдан.
Я його не відговорював, аби він не їхав, але мені, повірте, що було страшно.
Було дуже страшно, бо почали гинути. Я його повіз до Верховини. Там хлопці відправлялися з Верховини. То хочу вам сказати, що я якось мало пам'ятаю, як я звідти повернувся. Я чогось думав, що ми вже, можна казати, навіки розпрощалися там.
Після Майдану Микола почав допомагати у будівництві каплиць, які перевозять у зону операції Об'єднаних сил для українських військових. Продовжує грати і на музичних інструментах. Разом із трембітою гастролює Україною та іншими країнами. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.